П -С. Петру Скоропадському. Не жаль на зло коло його й слава сторожем стоїть а жаль на доброго такого, що й славу вміє, От і досі нудно, як згадаю, готиський що саме дом, село обірване кругом і шапочку мужик знімає, як флаг побачить, значить, пан у себе пречетом гуляють. А цей годований кабан таке ледащо? Щирий пан потомок. Гетьмана дурного, за презавзятий патріот, і християнин ще до того, у Київ їздить всякий год, у свиті ходить між панами і п'є горілку з мужиками і вольнодумство шинку. Отут він весь, хоч надрукує, та ще в селі своїм дівчаток перебирає, та спроста. Мабуть, такий байстрят з десяток. Угод подержить до Христа. Та тільки що? Кругом? Паскуда? Чому ж його не так зовуть? Чому на нього не плюють? Чому не топчуть? Люди, люди. За шмат. А не ковбаси, у, у вас хоч матір попроси, то отдасте. На жаль на його, на п'яного Петра Кривого, а жаль великий на людей. На тих Юродивих дітей.